Історія з будівництвом державного військового меморіалу під Києвом перетворилася на скандал.
Ось сюди викачується з котлована воду. Також з котлована вивозиться прекрасна земля мокра, виливають машинами. Але водичка біжить, і з'явився новий паркан.
Будівництво такого меморіального комплексу на території Гатненської громади супроводжується пікетами, судовими позовами і корупційними скандалами.
Я піднімаю руки. Ви нікуди Я руки за голову.
Отпустите, он один, вас, вас десять тут.
Руки за голову. Я хочу звернутися до поліції. Звертайтесь, звертайтесь. У мене болить рука.
Чому на ще не відкритому і недобудованому національному військовому меморіалі потай з'являються могили невідомих захисників?
Незнаний захисник, незнаний захисник, незнаний захисник, незнаний захисник, незнаний захисник. А далі ями.
Чому людина, яка у дві тисячі двадцять другому році боронила Київ і втратила на війні ногу, сьогодні не хоче, щоб його побратими були поховані на кладовищі в Гатному?
Я приїхав сюди, тут і залишитися.
Чому ветеран Сергій Латиш Янюк тримає голодування на Майдані?
Всі підтримують Латиша. Людей дуже багато проходить повз. Ми мож-, що можемо, розповідаємо. Ось, але дуже багато байдужих.
Щоб не бути байдужими і дізнатись, що насправді відбувається з будівництвом Національного військового меморіального кладовища, дивіться мій блог «Таємні поховання героїв. Що приховує влада під Києвом» вже у вівторок на цьому каналі.